83 удари по прикордонню завдали росіяни 19 грудня. Під обстрілами були Великописарівська, Краснопільська, Миропільська, Юнаківська, Хотінська та Шалигинські громади. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. У Миропільській громаді є пошкодження, адже гатили росіяни прямісінько по центральній вулиці села Запсілля. 4 артснаряди та ще 8 мін розривалися обабіч траси. Вибухи пошкодили церкву, це вже вдруге. Також вибиті вікна та пробиті осколками стіни у трьох оселях місцевих мешканців. Пошкоджені лінії електропередач. Одна ворожа міна не розірвалася. Її знешкодженням займатимуться вибухотехніки. Близько 22 години 19 грудня росіяни вдарили із артилерії по Зноб-Новгородській громаді. Попелище та вщент зруйноване приміщення – це все, що лишилося від майстерні аграрного ліцею. Учора ввечері росіяни ударили із артилерії. 30 снарядів зруйнували ангари, склади ліцею. Найбільше постраждала виробнича майстерня. Після прямого попадання там сталася пожежа. Вогонь знищив майже весь автопарк ліцею. Це 3 легкових авто, трактор та автобус. Також осколки пошкодили лабораторію навчального закладу та лінії електропередач. Після 3-ї години ночі 20 грудня по Середино-Будській громаді ворог відкривав мінометний вогонь – 4 прильоти. Вибухи пошкодили дах приватного будинку та електролінії. В обох випадках люди не постраждали.